Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне Taro. Тема усіх на устах. Московський патріархат буде нарешті вигнаний з нашої землі, з наших церков. Особливо це питання всіх цікавить перед Пасхою. Дуже цікавий жарт прочитала, він мені сподобався вчора в Фейсбуці. Якийсь хлопака пише: я вже погоджуюсь на матріархат український, аби не московський патріархат. Давайте подивимося. Давайте подивимося його долю. А протягом найближчого часу, давайте протягом місяця. Які історії будуть? Я вже колись дивилася. Між іншим, я колись дивилася, розповідала нещодавно. Так, інколи тарологи дивляться інших тарологів. Так раз, хтось тобі випливе, тема, послухав. Слухаю тарологиню, не буду називати її. А вона говорить акурат точ-точ, її карти бачать те, що я розповідала для якогось каналу кілька місяців тому. Що розповідала? Я зараз подивлюся це. Я казала, що дуже багато буде вкрадено, вивезено, причому яким чином незрозуміло, що... І це ще запитували, знаєте, коли оцей закон перший, по-моєму, це на Різдво було, чи на Різдво, коли, по-моєму, Зеленський видав закон якраз, да, про РПЦ. А Віка Панченко на каналі 24 запитувала, і ми дивилися це питання, наскільки легко нам буде позбавитися московського патріархату. Я казала, що будуть різні комбінації вони витворяти. От дивіться, на дні колоди, як вони сидять. Тоді четвірка пентаклів і випадала. Це, до речі, ріг церкви, це порог церкви. Дивіться, четвірка пентаклів мене не так легко вигнати. Я сижу впевнено, тримаюсь. Свого не віддам. Не віддам. О, так я оцього таролога так і чула. От буквально акурат те саме. Що будуть впиратися до останнього, що сидять ті сошки мілкі і чекають з Московії наказу. Маленька передмова. Я коли вийшла заміж вдруге, а мій чоловік був ювеліром і працював в лаврі реставратором. Смішно так було, якось на таксі їду до нього. І таксист каже, а що це ви в лавру так пізно, в неділю на службу? Я говорю, до чоловіка, мій чоловік там працює. А я так щось була яскраво вдягнена в короткій спідниці. І він так дивиться на мене, батюшкою? <laughs> Я говорю, ні, я не матушка. Чоловік працює в реставраційному відділі, там оці всі сувеніри, які робилися. Так от, що хочу сказати Ще тоді, коли він працював, коли прийшов Янукович, протягом року щомісяця мінялася влада. Він приходить, каже, я сьогодні з новим керівництвом знайомився. Знову проходить місяць. Я сьогодні з новим керівництвом знайомився. Так от, що хотіла почати. Так от, коли я вийшла заміж за чоловіка, а він з Ростова-на-Дону, його батьки, хоча зараз він на війні, проти Росії, все нормально, ну мається на увазі, коріння ж дуже багато в кого. І ми поїхали в нашу весільну подорож по Золотому кольцу. Золоте кольцо, як воно, кільце, золоте кільце російське, оцих всіх церков. Це ще було до 14-го року. Це було в 10-му році. Я поїхала, це було в мене таке паломничество, в мене ж чоловік байкер, позаду мотоциклу. Ми переїздили з одного міста в інше, ми в тому місті зупинялись, в тому місті зупинялись. Я їхала, щоб вимолити у Бога дитину, легке народження дитини, щоб все було добре в мене з чоловіком, в моїй сім'ї. Я повернулася після цієї подорожі атеїсткою. Знаєте чому? А тому що в кожне місто, яке ми заїжджали, я бачила, як вони бідно живуть. Я бачила ці дерев'яні ізби, дерев'яні вот эти мостовые. І я бачила багатство російської церкви. Коли я заходжу там позолота, полузолота, все золоте, золоте, ікони. І я дивилася, як живе народ. У мене щелепа відпадала. Я говорю, що політика, що церква. Народ завжди десь так, осторонь. Отже, доля російського патріархату в нашій країні по Кельтському хресту. Дивимось. Закінчення циклу, перша карта. Це основне, що він у нас переживає. Закінчення циклу. Це кінець. Тепер дивимося, що буде огортати. Що вривається в його життя? Ну, гарні ж карти, які Бог ти мій, десятка мечів. Яке закінчення циклу? Повне і несподіване, ясно? Основа ситуації. П'ятірочка кубків. Плачемо, ми плачемо. Дивіться, при вас виймаю, ну це ж просто якась радість. Головне, щоб на майбутнє там не випало, знаєте, що возродилась із пепла птиця Фенікс, не дай Боже. Плаче, ну що, три кубки розлиті, два ще є ресурси. Але ці два ресурси не радують її, не хочеться їй. Дивіться, по п'ятірці кубків, як я завжди читаю цю карту, я говорю, русалко, чого ти сидиш тут на березі? Твоя стихія, оно, там, давай, пливи. Ні, я сижу і я страждаю. Ні, тобі не треба тут бути, оплакувати свої ресурси. Іди в свою гавань рідну, грубо кажучи.
Московський ти патріархат? Так давай, Копенгаген, за поребрик, милости просим, то есть, вернее. Так, минуле нещодавне. Цикл, повторення циклу. Тобто, от бачите, як було на Різдво, а зараз перед Пасхою. Повторення циклу. Почалося. <clears throat> Але тут же, бачите, кажуть, і закінчилося. От воно. Десятка мечів, несподіваний кінець. Ой, на дні колоди теж яка красота, четвірка кубків, коли нічого не радує. Апатія, одне й те саме, поки майбутнього не бачу. Так, що в голові, в планах у них? А в планах боротися, от би я і здивувалася. П'ятірка, паж мечів. Захист своїх інтересів, своїх цінностей. Я буду за це боротися правово, саме законно вони будуть, розумієте, боротися. Я ж слухала теж одного аналітика і кажуть, що по закону там дуже важко ще їх прибрати. Ну, там такі нюанси. Добре, найближче майбутнє. Четвірка мечів. Все одно. Зупинка, я не бачу руху. Не можуть рухатись. Вимушена зупинка, четвірка мечів. Дивимося далі. Так, це на позиції саме от церква, Московський патріархат. Оце церква. Як вона впливає на ситуацію? Вона буде боротись. Вона йде війною. Дивіться, як вона йде. Вона хоче йти війною, бачите? Оце в планах, а це яку вона роль відіграє. Добре, на позиції інші, це швидше, це може програватись як ми, як Україна, як світ, як програється. П'ятірка пентаклів. Таке враження, що і в нас немає тих би ресурсів, яких би ми хотіли. Да? Угу, цікаво, цікаво. Якби ще нам не до того. П'ятірка пентаклів – це те, коли... Що це може ще символізувати? Я знаю багато літніх людей, які звикли ходити до російських церков. Все їх життя. І там 80 років вони мають перебудувати в своїй свідомості, як інакше молитися українською мовою. Що я можу сказати для таких людей? Розумієте, якщо вірити в переселення душ, в езотерику і в те, що душа обирає, вище я душі вибирає, коли народитися на землі, якщо вас це заспокоює, це був ваш вибір обрати народитися саме в цей час змін і спробувати ці переміни. Я вважаю, що немає старості, можна бути заскорузлим і в 19, і в 20 років, і мати дуже жвавий, дуже гнучкий розум в 90 років. Я це знаю. Я це знаю по своєму батькові навіть, по своїй мамі, ну мамі не 90, мамі 75, я знаю. От це у творчих людей. У творчих людей немає пенсії, вони постійно розвиваються. Отже, п'ятірка пентаклів говорить, що наразі в Україні, знаєте, немає яких сил.
Можливо, з огляду на літніх людей, це я фантазую. Можливо, так, зараз я подивлюся, як буде далі розвиватися. Одним словом, на передньому плані підсніжник говорить, що все одно твій час настає з весною, якраз в квітні. На квітень акцент. Починають будитися певні сили. Так, надії, сподівання, страхи, емоції, підсвідомість московського патріархату загалом в Україні дивимося. Ну він воювати хоче. Три карти дуже войовничі вийшли. Дивіться. Він буде агресивно захищати свої права. Те, що я казала, вони просто так не здадуться. Поки в них зупинка. От зараз найближчий час, кажуть, поки зупинка. Але так, в думках, в емоціях і в тому, як вони себе бачать далі, можливо, їм даний такий наказ на результат. Луна. Місяць емоційний, складний, застаріла проблема. Кажуть, що таке луна? Це глибина. Це кажуть, що поверхово цю проблему не вирішити. Отак от раз і все. Що вона занадто глибока. Ну да, це як підсвідомість підіймається, мул підіймається, все підіймається. Добре, і ще дві карти по ітогу. Карта помірність і карта кубки. От я поки зупинюсь. На дні колоди я бачу королеву жезлів. Це як наша територія, вона йде, як на пізніше. Ми дивимось найближчий час. І я дивилася десь, напевно, місяць от зараз поки. Да? Ми можемо потім глянути, чи до кінця 23-го року ми виженемо. Багато ілюзій із одного і з другого боку. Чому я кажу із одного і з другого боку? Бо два крила, помірність, два сосуди. Бачите, вона переливає. І кажуть, що якось цю історію, цю проблему треба по-мудрому вирішувати, глибинно вирішувати. Дуже багато пластів в цій проблемі. Ну, не можна взяти таку, знаєте, довговічну історію, ситуацію. І так раз і одним наскоком. Ні, я казала, як я казала ще взимку, що це початок кінця. Тобто це ми починаємо доводити до кінця. Так, основна карта все одно закінчення циклу. Тобто кажуть, як би не було, вже по долі їй настав кінець, несподіваний кінець. Але кажуть, що вона не здається. Тобто я так розумію, що це тут ще початок боротьби. Що це за ілюзія може бути? З нашого боку ілюзія, що ми так легко їх від себе Відірвемо і виженемо. Це наша ілюзія. Їхня ілюзія, що вони тут все-таки залишаться. Тобто тут ілюзія з обох сторін. З обох сторін. І кажуть, що ми ще не в змозі, не в ресурсі так легко вирішити, як би нам хотілося. А вони налаштовані боротися. Зараз буквально 5 карт, чи вирішиться ця проблема до кінця 2023 року. Чи вирішиться проблема? Чи ми зможемо якось це владнати, щоб в нас як була одна віра, віра, мова, одна армія. Знаєте, як в Польщі? Тут намагалися зробити українську школу для дітей. Наша вчителька, он, на 1 квітня нас привітали, закрили. Змогли лише документально оформити так. Школа розвитку, творчості і розвитку. Ну, щоб наші діти вчились по українській програмі, щоб діти закінчили 4 клас. Так от в Міністерстві культури у Польщі відповіли нашій вчительці: запам'ятайте, в Польщі ніколи не буде української школи. Вона пояснює, ви розумієте, війна. Ну. Він каже, ви мене чуєте? В Польщі ніколи не буде української школи. Ви дивіться, як вони боронять свої кордони. Допомагають? Так. Приймають? Так. Обіймають, обігрівають? Так. Але свою самобутність, монотонність, свою польську вони не збираються розбавляти. За жодних умов. Так будуть допомагати. Це дуже вірне, правильне вибудовування кордонів, яким треба у Польщі навчитися. Так, ну добре, це був такий відступ невеличкий. Отже, 5 карт. Доля. Так, все мені <laughs> викидається. То помірність карта, то трійка жезлів. Трійка жезлів вискакує вже другий раз у мене. Що буде з українським патріархатом і московським? Як наша українська московська церква? Так, до кінця року. Чи зможемо ми їх витіснити з України? Трійка жезлів, як вам? Боже, карти, я вас обожнюю. Двічі вона вискакувала, я її запихувала, вона таки вийшла. Добре. Ще буду сміятися, якщо карта помірність вийде. Так, туз пентаклів.
Поранене серце. Вісім кубків піде. Піде! Однозначно. Трійка жезлів. Значить, на початку московський патріархат ніби собі так думає, що він знайшов вихід завдяки дуже великим коштам. Туз пентаклів. Це те, що вони чекають, от чому вони хочуть боротися. Це можуть бути і документи, і гроші, і ресурси, які завгодно. Тобто, якщо показували, от у нас ніби зараз по п'ятірці пентаклів немає, а в них там гроші, знаєте, в них типу нема грошей, але коли треба, ті гроші є. Ну, в церкві реально, я вже говорю, в російській церкві дуже багато. Вони думають, що вони впевнено стоять на ногах завдяки їхньому колосальному ресурсу. Але поранене серце. Це їх чекає рана, що їм ці гроші не допоможуть. Вісім кубків, вони відходять. Четвірка мечів. Ну, це вимушена зупинка. Вимушена зупинка, і я б тут так сказала, тут не вимушена зупинка, тут якщо ми з огляду на попередній розклад, що ми щойно бачили, коли там ідуть вони воювати, захищати, тут кажуть, ви складете свої мечі. Тому що що? Правильно, бо в основі був мир, карта миру, закінчення циклу. Тобто, грубо кажучи, є люди, а є матриця якась така вища, так, для нашої країни. І ми, як колектив несвідомий, фонимо певним чином. І кажуть, якщо вже вас тут не хочуть, ви тут можете поборотися, але вже все, закінчення циклу. Так чи інакше, ви просто відтягуєте свій кінець. Тобто, що ми зараз бачимо? Предсмертну агонію. А кінець московського патріархату в Україні неминучий. Отже, слава Україні! Віримо! Разом до перемоги! До наступних зустрічей. А підписатися, щоб мати змогу першим побачити нові відео. Вдячна за вподобайки і за коментарі. А от тепер до зустрічі.